Я ж готував немало законів. І по енергетиці, і по виноробству, і по жилищно-комунальному, і приймались, і кардинальні закони, я вам скажу, кардинальні, які ми вирішили питання по боргам в енергоринку кардинально. Знаєте, Гордіїв узел розрізав, коли ми обнулили всі борги і потім створили механізм по їх компенсації, ми почали з чистого листа то, що зараз потрібно зробити. Ну, це треба робити. Ну, я думаю, що, мабуть, інші Верховна Рада, інший алгоритм роботи.
Та-та-та, я думаю, що то вже інша Верховна Рада. То якщо дойде якось з цим перемир'ям, ну, бодай, щоб потім провести вибори, перезавантажитися, бо це 5 років, шостий рік це почерк, це ніхто нічого не буде робити.
Ну, я і бажання не бачу ні у кого. От ніхто ж, да, війна, я розумію, там дуже, ну і до війни ні у кого не було.